В Одесі поліцейські викрили двох місцевих дівчат 17 та 18 років, які на замовлення за грошову винагороду займалися підпалами транспортних засобів. Неповнолітня дівчина отримала в одному з популярних месенджерів від невстановленої наразі особи пропозицію легкого заробітку. За обіцянку грошової винагороди вона погодилась підпалювати автівки та залучила до такої діяльності 18-річну приятельку. Підшукавши потрібний автомобіль, вони облили його легкозаймистою рідиною та підпалили. Свої дії зафільмували на телефон для звітності перед замовником та підтвердження виконаної роботи. В аналогічний спосіб вони мали намір спалити ще один транспортний засіб, але були викриті та затримані правоохоронцями.
Все началось с того, что искали работу в интернете. Там было написано подработка за то, что мы подожжем машину, нам заплатят. Машины подходят ЗСУ и полицейские машины. Мы вышли на улицу, взяв с собой в пакете White Spirit, зажигалку, листочек и скотч и ножницы. Потому что этот руководитель сказал, что если вы не найдете военную или полицейскую машину, то подойдет любой черный джип, и надо будет сделать на нем сзади белый крест. Облить лобовое стекло и капот и поджечь. Засечь 7 секунд на видео и уйти. Я не обдумала свой поступок и повелась на деньги. На самом деле это все обман, и никогда не стоит верить в такое. Так что ни за что не связывайтесь с такими.
Поліцейські вилучили у них низку доказів причетності до протиправної діяльності, серед яких, зокрема, паливно-мастильні матеріали, запальничка, мобільні телефони. Порушниць слідчі затримали в процесуальному порядку і повідомили їм про підозру в умисному пошкодженні чужого майна та замаху на умисне пошкодження чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за попередньою змовою групи осіб. Згідно з санкцією частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України, їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.